Вітаю, шановні українці в Німеччині! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему. Це Schufa – бюро кредитних та фінансових історій в Німеччині. Чому українцям важливо знати, що таке Schufa, як перевіряти інформацію про себе, яка інформація міститься в цій базі даних. Тому, кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост даного відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Що таке Schufa? Schufa з німецької мови розшифровується як Schutzgemeinschaft für Allgemeine Kreditsicherung. Це е, фактично німецьке бюро кредитних та фінансових історій. Саме тут зберігаються дані про вашу фінансову поведінку, інформація про вашу заборгованість, кредити, запити за кредитами, інформація навіть по оренді, контракти з мобільними операторами та багато-багато чого іншого. І дуже важливо інколи хоча б раз в рік робити безкоштовний запит до реєстру Шуфи, щоб знати, що відбувається з вашим фінансовим і кредитним рейтингом в Німеччині. Один раз в рік ви можете зробити безкоштовний запит. Насправді, робити такі запити можна і більше одного разу, якщо є певні випадки, певні обставини, якими ви можете обґрунтувати необхідність отримання безкоштовного запиту. Навіщо взагалі перевіряти свою інформацію в Шуфі, друзі? Тому що е, при оренді квартири, при купівлі авто або при купівлі житла, при оформленні кредиту або навіть при підключенні мобільного оператору у вас можуть попросити довідку із Шуфи, яка називається Bonitätsauskunft. І дана довідка дуже важлива, тому що вона показує ваш фінансовий кредитний рівень в Німеччині. У мене був недавно такий випадок, коли людина звернулася в страхову компанію е, оформити Kfz-Haftpflichtversicherung, е, звичайне страхування цивільної відповідальності власника автомобіля, це ОСАГО звичайне. І там був досить недорогий автомобіль, дуже дешевий. І так виявилось, що річна вартість страхування була там близько дев'ятсот євро. Хоча е, на аналогічні автомобілі е, розмір страхування складає там сто-сто п'ятдесят євро. І коли почали розбиратися, виявилося, що в Шуфі відносно даної особи є інформація по заборгованості, тобто була заборгованості по штрафам, і відповідно її кредитний фінансовий рейтинг став настільки негативним, що страхова компанія автоматично е, підвищила страховий платіж. Тобто, якби фінансовий кредитний рейтинг був, був чистіший, да, то тоді би і платіж би був менший. А так страхова бачить, що в людини проблеми з боргами, і автоматично піднімає дуже сильно йому е, ціну. Тому для того, щоб цього не було, потрібно знати, що відбувається з вашим фінансовим і кредитним рейтингом в Німеччині. І ще раз кажу, замовити дану довідку можна на сайті mein schufa точка де, де все розписано і є повністю абсолютно вся інформація. Чому важливо перевіряти ці записи? За даними досліджень, кожен четвертий запис у Шуфі містить помилки. Помилки або застарілі негативні записи можуть завдати негативної шкоди. А саме, наприклад, це може бути відмова у наданні кредиту через оцю негативну інформацію в Шуфі, відмова в оренді житла, блокування банківських продуктів, наприклад, кредитної картки, обмеження онлайн-покупок на рахунках. У випадку помилки ви маєте право вимагати виправлення або видалення цієї інформації. Для цього потрібно звернутися письмово до Шуфи, а також до компанії, яка передала неправильні дані. Як саме збирає Schufa е, дані про вас? Це інформація про відкриття банківських рахунків, це інформація про кредити та їх запити навіть, договірне порушення, наприклад, прострочення платежів, мобільні, енергетичні контракти або покупки онлайн, дані з реєстрів боржників, оголошення про банкрутство або ж звільнення від боргів. Вся ця інформація в реєстрі Schufa. Чи дійсно безкоштовна довідочка, друзі? Е, ну, на сайті написано, що один раз на рік ви точно можете подати е, запит на безкоштовний витяг. Але, в принципі, якщо виникає потреба, наприклад, перед важливою покупкою або при підозрі на помилку, можна подати запити і частіше. От, закон дозволяє відмовляти лише у разі зловживання запитами, наприклад, якщо вони надто часті без причини. Тому, в принципі, потрібно просто правильно аргументовувати свій запит до Шуфи. Далі, як видалити неправильні або негативні записи? По-перше, потрібно подати письмову вимогу в Schufa з доказами. Далі, звернутися до компанії, яка подала некоректні дані. Якщо процес затягується, звертатись до омбудсменки Schufa, якою є наразі Бріджит Цайпрес, екс-міністерка юстиції Німеччини. Під час перевірки спірна інформація має бути заблокована для інших банків та кредиторів. Нові терміни зберігання у дві тисячі двадцять п'ятому році. Одиночне прострочення платежу видаляється, наприклад, через вісімнадцять місяців, якщо погашене протягом ста днів. Запити на кредит видаляються через дванадцять місяців. Приватне банкрутство та звільнення від боргів зберігається шість місяців. Інші дані, як от такі старі адреси або погашення кредитів, все, що зберігається до трьох років, друзі. Пам'ятайте про це. Тобто інформація зберігається в Шуфі досить-досить довго. Тому раз на рік у вас є право зробити безкоштовний запит. Зайдіть на сайт майншуфа точка де, де ви можете все перевірити е, і знайти е, повністю всю інформацію. Пам'ятайте, що фінансова і кредитна чистота в Німеччині – це дуже важливий елемент, тому що е, багато компаній перевіряють в Шуфі ваш фінансовий стан, друзі. В першу чергу е, ризики перевіряють, чи можна вам довіряти, чи можна з вами співпрацювати, наскільки ви ризикова в фінансовому плані людина, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.